Дарова! Я не корова, я Бандима. І сьогодні я повернувся і не з пустими руками. Все, бачите? Це такий патч каналу. Колись буде життя, будемо його розвивати. Ну, а сьогодні ми будемо кататися по велотреках, робити самі його, продовжувати доріжечку, спробуємо зробити трампліна. Ну і в принципі таке щось в ході цього будемо робити. Ой, подивіться на мій показник ФТА. Кондо наша велодоріжка. Я хочу тако зараз попробуємо тут зробити, тако туди одну дорожку, туди. І ще там може зробимо. А тут ми на краєчку поставимо трамплінчика невеликий. Ми дерев тут пару пересадили, воно. Прям пересадили. Бачите, як ми робимо трамплін? Ми взагалі то перший раз робимо, я не експерт, як розказувати. Але бачите, ми використали це дерево як опору, накидали під нього всякий гіляк, щоб менше землі було. І просто землю і воду. Робиться як бетончик, і воно буде, бачите, міцне отакого. І великом пару раз ногами протамбувати, і воно все буде шикарно. Ось такі опори можна поставити, щоб земля не розвалилася. І все шикарно. Бачите, як ми робимо? Класно. Ми ямку викопали і зараз будемо тестувати. А ну давай їдь! Робимо далі. То бачите, земля ця чорна, дуже погана пробиватися. І тут пеньок у нас треба його трохи прокопати, це все зробити. А так воно, дивіться, бачите, нахил ми такі зробили. І до наш трамплінчик. Ну, думаю, сьогодні метрів 30-20 дорожки викладемо такої прям чистейшої. Може і більше, як там вийде. Так, а тепер хочу закликати вас дати відповіді на мої запитання. В коментарях бажано. Як вам мій патч? Подобається, ні? Може зробити ще таких. А ФТА бачили, як змінився на за відео? І оцініть нашу роботу, якість відео, як вам таке? Хотіли б на такому поїздити? І цей.
Які ви хочете відео побачити в наступному? Як ми летимо на тих трамплінчиках, зробити ще якийсь жорсткий, більший набагато, здоровелячий. Чи ще щось придумати, там у нас є ярки, там можна зробити багато чого. Чекаю тебе в коментарях з твоїми оцінками і з твоїми побажаннями.
Are we gonna play house tonight or what? Testing 1, 2, testing 1, 2. Do you wanna play house or what? Come on. Here we go.
Ну, а це був ваш час з Бандимою. Якщо вам сподобалося це відео, ну, поставте вподобайку, підпишіться, бо це не останнє відео, це тільки початок початку. Так що підписуйтесь і бувайте та не забувайте, Бандима повертається.